Яка для тебе головна спортивна подія 2025 року?
Та, мабуть, як для вболівальника, це бій Усика.
Олександр Усик бій.
Це останній бій Усика.
Ну, я дуже погано спав, наприклад, перед боєм Олександра Усика.
Ну, як вболівальниці, напевно, відмічу бій Усика.
Бій Олександра Усика з Дюбуа.
Напевно, це перемоги Магучих і Усика.
Це однозначно всесвітні ігри у Китаї. Це Олімпіада серед олімпійських видів спорту.
Так, якщо говорити про легку атлетику, у нас був чемпіонат світу. Якщо говорити про інші види спорту, напевно, в мене не було багато часу аналізувати, що відбувається навколо, тому я залишу лише легку атлетику.
Звичайно, чемпіонат світу, де ми планували і Михайла Кохана, Юлю Левченка, Ярослава Магучих побачити на п'єдесталі пошани.
Останній матч наш, коли ми отримали третю зірку, стали чемпіонами 30-й раз. Це було дійсно подія.
Мені запам'яталось чемпіонат світу з фехтування. У нас була золота медаль.
Перемога збірної України над Ісландією.
Це будь-які змагання, які там чемпіонат Європи, світу, чемпіонати там олімпійських видів спорту, паралімпійських, ігрових видів спорту.
Мені дуже сподобалось святкування чемпіонства київського «Динамо». Київ, не було тривог, дощ, але потім хороша погода. От для мене це дуже запам'яталося.